Так, ребят, всім привітки, ви на каналі Аня. Я прийшла, так, ребят, я прийшла після школи, вже передягнулась. Зараз ми будемо ставити, зараз ми будемо собі їсти готувати. Бо я прийшла голодна, то я піду, ви не переключайтесь, ви стойте тут, а я бігом піду візьму яєчко. Ось я, ребят, і я взяла таке яєчко. Зараз будемо сковорідку ставити. Ребят, йдемо поки по сирники. Я все зробила, тепер нам треба тарілку. Я зараз все підготую на стіл і включусь. Я все підготувала, зараз подивлюся на моє яєчко. Я його тільки що поставила. Його треба посолити. Ребят, ви, ось, ну, ребят, ви побачили перший мій туторіал, що я завжди роблю. А потім я буду робити уроки, і це теж буде.